У віці вісімдесяти восьми років на наступний день після Великодня пішов з життя папа Римський Франциск. Понтифіка не стало о сьомій тридцять п'ять ранку. Він помер у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Причиною смерті, як вважають, став інсульт. У Римі вже лунають жалобні дзвони, а на площі Святого Петра від ранку збираються тисячі вірян віддати останню шану папі Франциску. Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію і кілька разів був на межі життя і смерті. Проте останніми днями почувався краще, навіть встиг зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом, а також привітав вірян із Великоднем. Франциск був першим в історії папою з південної півкулі та й взагалі понтифіком не з католицької Європи. Перший в історії папа-єзуїт. Він очолював Святий Престол дванадцять років. Відзначився активною позицією щодо захисту бідних, мігрантів, а також намагався наблизити церкву до сучасного світу. Але водночас запам'ятався неоднозначними заявами щодо війни в Україні. Однак у своїх промовах він часто згадував про агресію проти України та зустрічався з українцями. Похорон понтифіка відбудеться впродовж тижня. Його поховають у базиліці Санта-Марія-Маджоре в Римі, після чого колегія кардиналів збереться на конклав, де оберуть нового папу.
Con profondo
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом мушу сповістити про смерть нашого святішого отця Франциска.
devo annunciare la morte del nostro
Сьогодні вранці о сьомій тридцять п'ять єпископ Риму Франциск повернувся додому отця.
sua vita. È stata dedicata sette trentacinque questa mattina.
Усе його життя було присвячене служінню Господу та церкві. Він вчив нас жити цінностями з вірністю, відвагою та вселенською любов'ю.
Il vescovo di Roma, Francesco, è tornato alla casa del
Росіяни намагаються вибити наші збройні сили з території Курської області та захопити прикордоння Сумщини. Тому у цій частині регіону наразі тривають інтенсивні бої, повідомив головком зе ес у Олександр Сирський. Наші захисники продовжують тримати оборону та вкотре зірвали наступ противника на цьому напрямку. Головнокомандувач зазначив, зосередився на цій ділянці фронту, аби детально розібратися зі станом справ у бригадах, які там воюють. Серед іншого обговорили з командирами перспективи нарощування бойових можливостей, впровадження штучного інтелекту і збільшення безпілотної складової у бригадах всіх типів. Нагадаю, цієї ночі та вранці росіяни понад п'ятдесят разів обстріляли прикордоння Сумщини, пролунало більше сотні вибухів. Під ударом опинилися вісім громад. Найбільше дісталося Краснопільській та Юнаківській. По них окупанти били з реактивних систем залпового вогню, мінометів, запускали еф пі ві-дрони та каби. Сьогодні станом на шістнадцяту годину Генштаб Збройних сил України зафіксував на фронті п'ятдесят шість боєзіткнень, а від вогню ворожої артилерії та мінометів постраждали громади Чернігівщини та Сумщини. На Покровському напрямку відбулося двадцять дві ворожі атаки, тринадцять боєзіткнень ще тривають.
На Новопавлівському наші захисники відбили одинадцять штурмів росіян. Скрізь по лінії фронту ворог активно застосовує каби. За даними головнокомандувача Олександра Сирського, у Великодню неділю, попри оголошене перемир'я, росіяни майже три тисячі разів його порушили. Найбільше обстрілів і штурмів на Покровському відтинку. На Курському напрямку також не діяла російська обіцянка повної тиші. На фронті окупанти дев'яносто шість разів ходили на штурми. Водночас на пропозицію президента Володимира Зеленського повністю припинити вогонь на тридцять діб або бодай не бити по цивільній інфраструктурі та не запускати ракети і дрони, Росія за день так і не змогла відповісти. Нині Путін заявив, що Москва проаналізує пропозиції щодо ударів по цивільних об'єктах і дасть відповідь. Російський диктатор також стверджує, що під час Великоднього перемир'я з боку України було понад п'ять тисяч атак. Перемир'я не перемир'я. Росіяни прогнозовано скористалися режимом припинення вогню і на деяких ділянках фронту покращили свої позиції. Згідно з останніми даними Діпстейт, ворог окупував Катеринівку, просунувся поблизу Нового, також має успіхи в районі Сухої Балки, що на околицях Нью-Йорка, та Преображенки, що на Новопавлівському напрямку. Звідти росіяни й намагаються вийти на адмінкордон з Дніпропетровщиною. І звідти репортаж нашого воєнкора Костянтина Мельникова.
Зазвичай побратими по службі стають хорошими друзями. Та є випадки, коли друзі дитинства разом потрапляють до війська.
А як давно знайомі?
З самого дитинства. Можна сказати, коляска коло коляски їздили.
Ці хлопці з Хмельниччини вчились в одному класі у школі, згодом разом працювали на меблевому підприємстві. В один день й були мобілізованими до війська.
Машини на каву їхали. <laughs> Спинили працівники поліції. І з ними були працівники Т Ц К.
Тож допивати каву довелось уже у терцентрі комплектування, а далі В Л К, розпреділення, базова підготовка. І ось вони уже у складі артилерійського підрозділу б'ють росіян на Новопавлівському напрямку Донеччини. У розрахунку Микола заряджаючий, Юра підносить снаряди.
Надоїв вже трохи.
Після війни, мабуть, будемо спілкуватися.
Я казав, приїду в отпуск, я його заблокірую.
Звісно, це жарти, без яких було би важче адаптуватися до нових умов.
Приїхав, ми зразу якраз я роздівся, і нам сказали йти до гармати. Оце було взагалі тупо, не знаю, такий якийсь адреналін. Ти підходиш, просто бачиш цю здорову гармату, якось зразу так починає серце битися.
Битися серце сильніше хлопців дотепер змушує британсько-американська причіпна гаубиця М сімсот сімдесят сім, з якою доводиться працювати.
Командир гармати розповідає, з неї зробили вже понад півтори тисячі таких пострілів. І, звісно, вона потребує технічного обслуговування, яке бійці вчасно проводять.
Працювали в посадці, обнаружили живу силу, працювали по живій силі.
Це про що свідчить? Ворог накопичується.
Так, намагаються йти в штурм, але ми їх останавливаем.
Новопавлівський напрямок нині один з найінтенсивніших на сході. Тут росіяни чи не щодня здійснюють десятки штурмів, аби дійти до адміністративних меж Донецької та Дніпропетровської областей.
По-разному бывает. Бывает сегодня тихо, а, например, ночью или завтра днем будет, ну, интенсивная работа. Сильно бывает лезут, бывает сидят. Ну, короче, останавливаем мы их, держим.
І хоч стримувати ворога вдається, він робить усе, аби завадити українським захисникам. Попри зменшення кількості артилерійських обстрілів по позиціях, нині під прицілом окупантів логістичні шляхи. Власне, черговий дрон у небі й зупинив наше інтерв'ю з друзями Миколою та Юрою.
Це крило летить.
А ще загарбники десятками на день кладуть тут кабами. І попри напружену ситуацію, розповідають друзі дитинства, там з тилу війна виглядає значно моторошніше. А в оточенні однодумців навіть російські каби не такі вже й страшні. Очікування, реальність співпало.
Ні, набагато хуже якісь ці були очікування. Та нормально. Інтересно.
Єдине, що техніка, якою доводиться заїжджати та виїжджати з позицій, у таких умовах ламається дуже швидко. Тож бійці сто сорок восьмої артилерійської бригади Д Ш В нині потребують машин. І саме цю потребу ми закликаємо глядачів закрити цього разу. Реквізити на екрані. До того ж, це стане найкращим подарунком для Миколи, який у день зйомок зустрів свій двадцять шостий день народження. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Днями повітряні сили Зе Ес У завдали успішного удару по місцю, з якого росіяни здійснювали запуск безпілотників у районі населеного пункту Тьоткіна Курської області. Про це повідомляє Генштаб. Об'єкт використовувався противником для підготовки, спорядження та запуску розвідувальних, ударних та еф пі ві дронів. Внаслідок атаки було ліквідовано до двадцяти операторів Бе Пе Ел А. Цей удар є відчутною для ворога відповіддю на російські дії проти української армії. Через війну в Україні відчувається кадровий голод. Бізнесу вкрай важко знайти людей, які вміють працювати руками. Через це він все частіше звертається до профтехколеджів. І це дало поштовх до розвитку освіти в цих закладах. Профтехи, які десятиліттями не модернізували, нині змінюються на очах. Христина Гавриш детальніше.
Один із київських професійних коледжів. Тут готують електрозварювальників, автослюсарів, сантехніків, мулярів, робітників, які нині на вагу золота. У закладі навчається шістсот дітей. Через війну і брак робочих рук в Україні за них компанії буквально б'ються.
Щодня до нас звертається бізнес і, наприклад, зварники, вже у мене є черга певних бізнесів на жовтень-листопад, ми вже починаємо вибирати.
Просить бізнес відкривати і нові, затребувані через війну і варварство Росії, напрямки.
В Україні ніхто не готує монтажників віконних конструкцій. Один із бізнесів ініціював створення такого навчального практичного центру.
Коледж змінюється на очах, бо бізнес збагнув. У освіту кваліфікованого працівника треба інвестувати. Цю майстерню, де вчать зварювальників, торік повністю модернізували. Встановили нові витяжки, сучасні зварювальні столи, кошти виділили міжнародні донори та одна з українських компаній. Ось на чому вчились діти досі.
Старе обладнання ще допотопні. Іноземці прийшли, совдепи реагували, що такого вони навіть не бачили.
А тут вчаться автослюсарі, розбирають двигуни найрізноманітніших іномарок – Нісан, Ауді, Фольксваген і навіть Ягуар двадцять другого року. Майстриня не може натішитись.
Раніше тут були у нас взагалі, знаєте, тих часів автомобілі. У нас тут були газони, вази, «Жигулі», «Волга». Коли направляємо на виробничу практику і отримуємо зворотній зв'язок, що діти приходять, вони не розуміють, що таке сучасний двигун, що таке коробка. І ми вже почали змінюватися з тої минути, коли вони нам е, пояснили.
Пояснила одна із київських компаній. До коледжу вони звернулися вперше два роки тому, коли зрозуміли, що знайти автослюсаря нереально.
Дуже багато чоловіків мобілізувались, дуже багато чоловіків мобілізували. Відповідно, бізнес столкнувся з такою основною проблемою, як відсутність кадрів на, взагалі на ринку України, да, в плані якраз чоловічих, різноманітних чоловічих професій.
Програму коледжу разом реформували. Тепер там сімдесят відсотків практика, тридцять відсотків теорія. Вчать лише тому, що справді буде потрібне на реальному ес те о.
І коли вони вивчають сьогодні устройство ЗІЛ сто тридцять, ну це позорище, по-перше, дітям це не цікаво. Е, вони розуміють, що вони не будуть ці машини ремонтувати. Ми предлагаємо вчитися на Теслах, вчитися на електромобілях, вчитися на сучасних, і їм це цікаво.
Обладнати майстерню коледжу допомагають і колеги з інших компаній. Зверталися й до місцевої влади, аби закинуті машини, які збирають по місту, віддавали учням.
Якби нас почули і змогли зробити всім передати ці машини в учбові класи для того, щоб діти на них вчились, а виробили з них макети, да, і це була їхня дипломна робота. Це було б дуже круто і для училищ, і вирішило б проблему міста з утилізацією цих автомобілів.
Учні проходять оплачувану практику. Кожен має свого наставника, яких компанія мотивує надбавками до зарплати. Більшість стажерів залишається тут працювати.
Ми розуміємо, що весь бізнес хоче Сьогодні на зараз людей, які вміють працювати, щоб він прийшов і працював. Але мало хто думає наперед і, і готовий грати вдовгу. Але на сьогодні умови йдуть, вимагають те, що треба працювати вдовгу.
Деякі випускники профтеху дають фору старшим автослюсарям. Нас знайомлять із місцевою зіркою Олександром Усіком. Боксом займаєтеся?
Ну, зараз ні, але раніше займався.
Втім, у Олександра свої рекорди. У компанії дев'ятнадцятирічний хлопець за підсумками минулого року увійшов до трійки найпрацьовитіших автослюсарів.
Я тут навчився крутити просто спочатку там ходову частину, там щось таке простеньке. Зараз я роблю саму відповідальну роботу, яка є в машині, там Г Р М, двигуни і таке. Вона сама складна, сама відповідальна і краще оплачується.
Зарплата залежить і від кількості відпрацьованих годин.
Найбільша була сімдесят тисяч.
Співпраця з профтехом, кажуть компанії, це ще й соціальна відповідальність.
Нам хотілося б, щоб ці діти не порозбігались по Європі або по світу, щоб вони залишались працювати тут у нас.
У коледжі сподіваються на активніше партнерство із бізнесом, адже ще чимало відділень потребують осучаснення, а грошей державних у час війни виділити на це багато не можуть.
Мабуть, років тридцять заклад освіти не вкладались кошти взагалі, а потім для цього потрібно дуже багато коштів, щоб відразу все відновити.
Є надія, що ставлення до профтехосвіти переосмислить не лише бізнес, а й батьки абітурієнтів. Адже поки у Європі переважна більшість молоді віддає перевагу таким закладам освіти, в Україні довкола них купа стереотипів. Батьки нерідко буквально забороняють дітям йти вчитися до профтеху. Христина Гавриш, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.